Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». За мить про головні теми випуску. Підбиваємо підсумки світової юнацької легкоатлетичної першості. Прес-конференція Донецького міського голови. Торгівля людьми. Представники відомств регіону обговорили, як боротись з проблемою сучасного рабства та як допомогти потерпілим. Небезпечне сонце. Фахівці розповідають, як вберегтися від теплового удару. Екватор літа – сезон алергій. Донецькі служби взялися за боротьбу з карантинними рослинами. Непрохані гості. Через спеку змії ховаються в донецьких будинках. Аграрні рекорди. Новоазовський район першим в області завершив збирання зернових культур, відзвітував начальник районного управління агропромислового розвитку Анатолій Порохня. При цьому середня врожайність по району становить майже сорок центнерів з гектара. В той самий час по регіону цей показник зазвичай не перевищує тридцяти центнерів з гектара. Тепер аграрії вже починають підготовку до сівби озимих культур, яка розпочнеться у вересні. Загалом же по області оброблено вже чотириста вісімдесят три тисячі гектарів полів, що становить майже три чверті від всіх посівних площ. Намолотили аграрії майже мільйон чотириста тисяч тонн зерна. Учасники із ста п'ятдесяти трьох країн світу вже цього тижня залишать гостинну шахтарську столицю. Чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків дві тисячі тринадцять завершився цими вихідними. Що залишилося місту після змагань, обговорили на щотижневій прес-конференції очільника Донецька.
Останні гості, що приїхали на чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків дві тисячі тринадцять, поїдуть з Донецька вже двадцятого липня. Очільник шахтарської столиці Олександр Лук'янченко на щотижневій прес-конференції підбив підсумки проведення змагань, відзначивши їх високий рівень. Спортивна першість не тільки зіграла на імідж Донецька, а допомогла використати на повну інфраструктуру міста, зокрема готелі та транспорт.
Мы его провели, этот чемпионат, на достойном высоком уровне, это по оценке руководителей международных легкоатлетических ассоциаций. пятьдесят два процента всех участников показали свои высшие достижения. Было установлено пятнадцать рекордов чемпионатов мира. Э, двадцать три атлета стали э, юношескими мировыми лидерами в своих видах легкой атлетики. Я хотел бы поблагодарить всех, кто участвовал в подготовке.
Ветерани легкої атлетики, серед яких був присутній Артур Шагалін, майстер спорту ес ер ес ер з легкої атлетики та призер першості ес ер ес ер серед юніорів вісімдесят шостого року, а зараз і оператор нашого каналу, відзначили, що технічне оснащення стадіону було на найвищому рівні. За підрахунками, близько сорока тисяч людей відвідали ці легкоатлетичні змагання. Тепер же справа за тим, аби долучити наших юнаків до занять спортом. Міська влада буде клопотати перед обласною, аби ер ес ка «Олімпійський» став доступним для занять пересічних дітлахів, які б мали змогу безкоштовно, як і на Кіровці, тренуватися.
Интерес у людей есть. Задача теперь только наша вместе с вами, молодежь, откуда вывести их от э, Из ночных клубов, вывести их от занятий компьютером, чтобы они периодически еще занимались и э, спортом. То нужно вернуться к истокам, к массовому спорту. Потому что, к сожалению, за последние годы, ну, десятилетия, утерян интерес молодежи к занятиям спортом. Вот наша задача стоит уже вернуть. А будет массовость, будут результаты.
Від чемпіонату перейшов Олександр Лук'янченко до стану економіки міста.
Экономика города работает очень в напряженном режиме, хотя мы э, за первое полугодие выполнили свои э, обязательства перед государством в части наполнения всех уровней бюджета. Остается э, серьезная ситуация в, на таких предприятиях, как электрометаллургический завод, Донбасскабель, метрошахтострой в тяжелейшем положении, потому что он финансируется только из городского бюджета, государство пока что не участвует, но я надеюсь, что будет принята государственная программа по строительству метрополитена, мы сможем там провести расчеты.
Як запевнив журналістів міський голова, вугільники та малий бізнес працюють у звичному режимі на рівні минулого року. А ось щодо роботи ще одного підприємства «Донецьксталі» Олександр Лук'янченко висловив сумніви, що сталеливарне виробництво буде поновлено у встановлені строки. Причина ж – несвоєчасне отримання кредитних ресурсів. Катерина Щугорова, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Регіональний спортивний комплекс «Олімпійський» отримав сертифікат першого класу Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій, повідомляє прес-служба Донецької облради. Стадіони комплексу відповідають всім вимогам асоціації для проведення змагань світового рівня. Такі висновки спеціалісти міжнародної організації зробили після проведення всіх необхідних вимірювань та тестування спортивних об'єктів, справжнім випробуванням для яких стала світова юнацька легкоатлетична першість. Майже шістсот донецьких будинків впродовж двох днів залишаться без газопостачання, повідомляє сайт Головного управління благоустрою та комунального обслуговування Донецької міської ради. Пов'язано це з проведенням робіт із заміни аварійної ділянки на газопроводі в Будьонівському та Пролетарському районах шахтарської столиці. Постачання газу припинили о восьмій ранку шістнадцятого липня. В частині будинків його відновлять вже наступного дня. Мешканцям інших доведеться чекати до вісімнадцятого липня. Чому в Україні досі актуальна проблема боротьби з торгівлею людьми? Як з цим боротись та як допомогти потерпілим від рабства? Обговорили у Донецьку. Тут пройшло засідання круглого столу за участі усіх відомств, які мають протистояти цьому незаконному явищу.
Знайти роботу за кордоном неважко, достатньо просто написати у пошуку браузера ці три слова, і ось вони, тисячі пропозицій. Та чи не обернеться трагедією така робота? У Донецькій області зафіксовано чотири випадки торгівлі людьми, втім, це навіть не десята частина загального масштабу. Така ж картина по всій Україні.
По Украине на сегодняшний день а, министерством установлено статус тридцати шести лицам, пострадавшим от торговли людьми. То есть не все регионы подавались на статус. Э, Есть ряд регионов, в которых не было обращения людей. Это показала нам Хмельницкая область, куда мы недавно ездили с визитом. Но это не говорит о том, что таких людей нету. Это говорит о том, что, возможно, недостаточная информационно-рекламная кампания для... и люди не знают, куда обращаться, или боятся, возможно, в связи с недоверием, или они не знают, какую помощь они могут получить.
Та й навіть якщо людина і визнає себе жертвою торгівлі людьми, оформити такий статус їй дуже важко, адже існує багато бюрократичних перепон, стверджують спеціалісти соціальних служб. Часто буває і так, що навіть у власній родині постраждала людина не може знайти підтримки.
Дуже великою проблемою є це перервані соціальні зв'язки. Тобто людина, яка потрапила в ситуацію торгівлі людьми, залишається на самоті з усіма своїми проблемами, починаючи з проблем здоров'я психічного, фізичного і закінчуючи тим, що немає надії навіть на те, що ти комусь потрібен, хтось тебе чекає, хтось буде допомагати тобі і боротись за твою реабілітацію у суспільстві.
У рабство може потрапити не лише жінка, але й чоловік, адже рабство може бути не тільки сексуальним, а й трудовим. Щодо міліції, відділ, який займався подібними справами, налічував сорок п'ять оперативників. Після реструктуризації їх залишилось дев'ять на всю область. З жіночим рабством багато каналів позакривали.
Но трудовая эксплуатация в нашем регионе, э, скажем так, она существует. Очень много ее. Очень. Но, э, скажем так, э, процесуальні керівники в лице работников прокуратуры э, не вбачають, это правильное слово украинское, да, и говорят, что у нас не было этого и не будет.
Украина сделала огромные э, шаги вперед по э, усовершенствованию законодательства по противодействию торговле людьми. И если сравнивать, то могу сказать, с моей точки зрения, э, в украинском законодательстве есть самая сильная социальная составляющая, направленная на помощь пострадавшим от торговли людьми.
Може, воно і непогано, що законодавство соціальне, але поки не навчаться боротись і саджати за грати работоргівців, менше експлуатувати наших співвітчизників у світі не стануть. Олексій Куделя, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
П'ять років позбавлення волі з іспитовим терміном у два роки. Такий вирок виніс Амвросіївський районний суд Донецької області по справі наркокур'єра, який контрабандним шляхом пішки переправив через державний кордон України партію метамфетаміну, повідомляє прес-центр С Б У. Затримано двадцятип'ятирічного порушника було в березні під час повернення з сусідньої країни. Під час огляду чоловіка співробітниками С Б У було виявлено вісім грамів наркотичної речовини, яку той ховав у пачці з-під цигарок. За оцінками експертів, вартість вилученого наркотика на чорному ринку склала близько трьох тисяч доларів С Ш А. Перепризначення. У зв'язку з об'єднанням двох структур податкової та митної служб регіону в управління Міндоходів Донецької області нова установа отримала очільників. Управління Міндоходів регіону керуватиме Вадим Бондаренко, а східною митницею Міндоходів України Євгенія Романчикова. На урочистостях з нагоди перепризначення побували і наші журналісти.
Податкову та митну службу об'єднали в одну установу під керівництвом нещодавно створеного Міністерства доходів та зборів України. Тож з цієї нагоди у шахтарській столиці відбулося урочисте перепризначення начальників.
Президент поставил задачу перед Министерством доходов и сборов – это повышение эффективности взимания налоговых и таможенных платежей. Также с нас никто не снимал улучшение сервисной функции. Это одно из наших основных направлений создания благоприятных условий для работы отечественного бизнеса и расширения и улучшения международных торговых и экономических связей.
До того ж, заступник міністра доходів і зборів України наголосив, що об'єднання податкової та митної служб – це ще один крок задля боротьби із проявами корупції в цих системах та різного роду неефективної роботи. Тож на посаду начальника головного управління Міндоходів регіону призначено Вадима Бондаренка. Він, у свою чергу, дав слово виправдати довіру.
Руководством страны и министерства поставлена довольно-таки высокая планка э, для э, реализации нашей службы в нашей работе. Э, Я знаю, что наш коллектив в состоянии выполнить поставленные задачи.
А ось посаду начальника Східної митниці Міндоходів України посіла Євгенія Романчикова. Вона також отримала привітання та квіти. Керівники ж регіону висловили слова подяки працівникам податкової та митної служб за плідну роботу та ще раз підкреслили важливість виконання поставлених завдань президента.
Сейчас это мощнейшая команда аналитиков, мощнейшая команда профессионалов. Ну, то, что как бы мы увидели с вами старых новых начальников, я думаю, это тоже показатель того, что служба работала эффективно. И те тринадцать с половиной миллиардов гривен за первое полугодие, которые на территории Мы вместе с вами все обеспечили во все виды бюджетов, я тоже это думаю, показатель нашей работы.
Президент перед вами ставит особую задачу. И э, я думаю, что э, с задачей, которая сегодня стоит перед вами, вы, конечно, э, справитесь и будете подходить к выполнению тех за задач, которые стоят с такой же э, ответственностью, как вы до этого проводили.
Вже після гучних слів вітали перепризначених керівників й інші високопосадовці. Урочисте зібрання завершилося гімном України. Олександра Овчаренко, Катерина Щугорова, Сергій Погалєєв, Регіональна служба новин.